І знову лютий, морозний та сердитий. Та про який холод може йти мова, коли незабаром чотирнадцяте число, день усіх закоханих, а в залі педколеджу стільки зігрітих любов'ю сердець. Напередодні свята у закладі говорили та співали про кохання, намагалися дати йому визначення. Це почуття не має меж, від нього сонячно стає, душа у височінь несеться, якщо кохання в тебе є, усе легким здається. Кожна людина вкладає у це поняття щось своє.
Кохання – це насамперед довіра близьких людей, е, це порозуміння, це пристрасть.
Кохання — це в наш час такого визначення не існує, я так рахую. Тому що це кохання, воно на небесах, можна сказати, утворюється на небесах. Я вважаю, що це дуже велике почуття людини одне до одного. Я рахую, що це навіть велика відповідальність.
Та яке б трактування не давали цьому почуттю, воно живе у віках як таємниче та загадкове. І в усі віки, говорили на святі, погляди батьків та дітей на нього різняться. Команди викладачів та студентів з'ясовували, хто з них розуміється на любовних справах краще, відповідали на питання типу, що мала робити дівчина під час сватання, а також співали. Закохані – це дивні люди. Якщо вони кохають, то вічно. Якщо пишуть зізнання, то обов'язково великими літерами. Якщо дарують квіти, то неодмінно мільйон. А ще вони завжди відчувають і можуть зрозуміти, коли кохання прийшло.
Мабуть, мені буде не цікава ця людина, з якою, ну, якою закохана, тому що кохання – це коли тягне тебе до тої людини, яку ти закохана, а потім вона вже стає нецікава. І, ну, так я дізнаюся про це.
Ну, це коли людина дуже подобається і розумієш, що без неї не можеш жити ні, жодної хвилини.
М, Я це відчув. Десь з глибини душі воно винирнуло так.
Безсмертні історії кохання Ромео та Джульєти, Петрарки та Лаури, Данте і Беатриче і нині знаходять відгомін у серцях сучасників, дають приклад, як слід кохати і як уникати помилок. Тільки це почуття, переконують видатні особи, може викликати в людини емоції різних модальностей – від радісного піднесення до глибокого жалю. Проте останнього відтінку на Заході не було, панував там тільки позитивний настрій і шалені емоції.
І співаємо всі разом!
Одне кохання, одне серце, одна душа та одне захоплення. Колись Бог розділив людей на дві половинки, і з тих пір вони шукають одна одну. Серед викладачів коледжу є кілька подружніх пар, які стали єдиним цілим і по духу, і за вподобаннями, за що й отримали подарунки. А хто досі не закоханий, побажали на святі, нехай чекає від долі свого дарунку, того єдиного та неповторного, щирого та вірного, взаємного і палкого, безмежного і шаленого кохання.